Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Рада, що завітали. Я, як завжди, планую якусь роботу в садку. То в нас були дощі, потім почалися снігопади. Після снігопадів знову почалися дощі, і вже нарешті сьогодні гарний такий спокійний теплий вечір. І треба щось трошки буде зробити. Хочу сьогодні зайнятися стрижкою хвойних, але таких маленьких, компактних, знаєте, такі, які посаджені минулого року, позаминулого. Маленькі такі рослинки, бо тому що більші туї, ось, наприклад, як ось ця. І в мене ще є більші, то з ними треба буде більше роботи, треба буде виділити майже цілий день. І, знаєте, моїм сікатором або ножницями сильно раду вже не дасиш, тому потрібно вже придбати якесь більше обладнання. Я надіюся, <laughs> принаймні я так собі хочу позичити в нас сусідки, є такі гарні ножниці, вона стриже живопліт, такий в неї є. І попробувати, як буде получатися, тому що ще ніколи таким не пробувала стригти. От, хто знає хороші, гарні ножниці для стрижки і вже користується, або знає, які гарні, якісні фірми, ну, тобто, які гарно служать і не ламаються, то, будь ласка, порекомендуйте мені, напишіть, тому що я ще таке навіть не розглядала, але вже задумуюсь над таким, над такою покупкою. Так, а ось такі маленькі, знаєте, кущики, то я ще дам раду звичайними ножницями або своїм стареньким сікатором. От, тому, перш ніж починаємо ми стрижку хвойних, перш за все треба її почистити всередині. Скажу на власному досвіді, ось такі великі туї, як ось ці, в мене ще більші, так як я сказала, ви, може, знаєте в моєму садку, хто підписаний. Їх руками дуже тяжко вже тепер навіть прибирати там всередині, тому що багато хвої такої сухої, то я минулого року пробувала звичайним напором води. Тобто зі шланга, вже коли буде набагато тепліше, дуже класно все вичищається. Це і гарно для рослини, і мені набагато простіше. Тому як таке буду робити в подальшому, то обов'язково вам покажу як. А, і ще одне, що хотіла сказати, що я ще свої хвойні не підживляла, тому що деякі вони ще сплять, ще то були приморозки. Ще, як на мене, зарано, тим більше я ще не купляла якось. В садовому центрі я завжди купляю такі гранули біленькі, таке добриво, там, напевно, все знаходиться те, що потрібно для хвойних рослин, тому ним завжди підживляла, так кругом стовбура просто розкидала і засипала назад корою, і воно собі поступово розчинялося під дією там дощів і так далі. От. Ще цього року не придбала, тому що в мене закінчилося, бо з кожним роком рослин стає все більше, і там того року в мене закінчився цей пакетик. Тому цього року ще не придбала, ще навіть на садовому центрі їх немає, тому це ще впереді і не пізно підживити. Отже, так як я сказала, саме перше це ми чистимо хвою. Зараз вам покажу, яка вона виглядає всередині. Всі хвойні з часом вони, бачите, ось такі всередині сухі, тому це все треба чистити, щоб хвоя дихала, була чистенька і не розводилось ніяких там хвороб, не, не пріло то все, не, ну, не гнило, не, не, не заважало самій туї, тому це все рекомендується ось так. Можна руками в рукавицях, а можна хто чим як завгодно. Головне почистити. Ну, це перш за все, щоб туя добре почувалася і гарно вам росла, і була така жива. От. А ось такі маленькі. Така, я якщо знайду назву, то обов'язково вам відпишу, тому що це були минулого року я купляла, таку жовтеньку в мене є на другому квітничку, і ось така більше вона м, такого інакшого, темнішого кольору. От, я навіть цю була розділила на дві частини, умудрилася <laughs> розділити, тому в мене з одного саджанця, якого я купила в садовому центрі, розділила на дві частини. Тут є і там перед входом на подвір'я. Отже, і я просто тако легенько візьму її, підстрижу, щоб вона була більш така компактна і ставала така плотніша. Цього року я так вирішила зі всіма рослинами робити. Все буду стригти, не хочу, щоб воно все, бо тому що в мене подвір'я маленьке, квітнички маленькі, компактні, а самих рослин є дуже багато. І вони, бачу, чим раз не більше розростаються, потребують багато місця, тому як можу, так буду <laughs> їх спиняти. Що, можливо, піддава... що піддається стрижці, це те я буду і стригти. Отже, розпочнемо нашу стрижку. Ну і взагалі для рослини класно, тому що ми її коли стрижемо, вона спонукається до такого гущення, і вона тоді більше витриваліша. І під час снігопадів зимою гарно тримає форму, не розвалюється. Це я говорю навіть за такі і кулькою шариком туї, і взагалі за туї смарагд чи колумна. Тому вони, щоб не розвалювалися і не ламалися, не дай Бог, під впливом того всього, то можна і стригти. Ну, це, звичайно, не обов'язкова процедура, комусь подобається в природньому стилі, а комусь подобається взагалі не тільки просто ось так легенько підстригти, як я це роблю поки що, а взагалі вистригати класні такі топіарні форми. Це вже хто вже більше так професійніше займається, вміє, пробує, то це теж дуже класно і мені подобається. А я поки що просто так легенько підстрижу, щоб воно було маленьке, компактне, густіше і гарно дивилось на квітничку і не займало багато території. Тому що рослин хочеться мати багато, все, все подобається, <laughs> все вже, як то кажуть, накупилося, тому вже нікуди його не дінеш, і треба, щоб воно все з одним гарно підходило, грало, дивилося, мало якийсь акуратний вигляд. От, і взагалі мені подобається, я планую би таке вчитися, пробувати вистригати. Тому, як я кажу, треба задумуватись над покупкою всяких різних таких якихось ножниць професійних або таких машинок, які. Що ж, така кулючка в нас получилася. Маленька, компактна. І от така кулька компактна вийшла. Бачите, зразу міняється її вигляд. От, тут в мене бересклет Форчуна. У мене їх є багато видів. У мене є ось такий е, світленький. Ось цей такий в мене, бачите, він з дрібним листячком. А є ще в мене ось такий, він з таким набагато е, більшим листячком. І от минулого року я теж його почала формувати. Бачите, він такий гарний, компактний. Цей, звичайно, мені чогось більше подобається. А ось цей дрібненький, він хоче йти мені догори. І от на цій клумбі, на цьому квітничку чомусь мені так не дуже подобається. Спочатку думала, що пересаджу, але, знаєте, <laughs> я вже не хочу нічого вже пересаджувати, хай вже буде так, як є. Тим більше, нема мені куди його пересадити, так, в друге місце, щоб він мені ось так щось заплітав. Як я бачу, що роблять різні фігури, або, наприклад, пускають на якусь опору. Тому я просто вирішила <laughs> його підрізати, позрізати ось це все, поставити їх, щоб вони вкорінялися. Я просто беру гілочку. Дуже легко, до речі, цей бересклет вкорінюється. Хто не пробував і хоче розмножити, дуже просто і легко. Запихаємо ось такі гілочки в землю і все. Просто і легко. І повірте мені, він так і перезимує, ця гілочка, нічого їй не буде, і потім вона пустить корінчики. Дуже і дуже просто. Ну, принаймні, мені вийшло, нічого складного тут нема. Тому його дуже легко, хто би хотів розмножити. От. Тому я візьму ось так, просто відріжу і зроблю його компактним, щоб він мені набирав ось тут серединку. От, і робився теж таким компактним кущиком наподобі кульки.
Чим більше ми його стрижемо, тим більше він так само пускає розгалуження і, напевно, що буде ставати компактнішим. Знаєте, я пробую і так, і так, все своїм власним досвідом, тому що так саме краще. Нічого так не цінне, як свій власний досвід. От, ось таке вийшла така подовгувата форма. Зараз я трошки так зроблю її більш овальнішу. А ось це все добро візьму і на маленькі ось такі пагони десь розміру і поформую. По три в куб, по три сформую землю і на рік-два буде вже гарний саджанець. На другий рік вже то сто процентів буде саджанець, але щоб він вже такий мав гарну форму, то треба почекати ще хоча б з рік. Ще в мене є ось така класна туя з таким красивим забарвленням. Ось таким, бачите, повністю, повністю жовтим. Ну, дуже вона красива. Вона перший рік, коли я її купила, вона така була рихла-рихла, така аж просвітлювалась, світилася <laughs> сквозь. А це вже набрала трошки масу і теж її трошки так підстрижу кінчики. І от можемо подивитися, що от всередині є трошки от сухого. І ось це все треба вичистити, щоб вона була в нас чистенька. Не дуже вона в висоту росте, я не замітила, тому що чуть-чуть тут вам може і все. Можливо, то такий сорт, я ще тоді не вникала, так, треба буде пошукати її назву. Хтось знає, може, з вас, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як вона, може вона тільки такого буде такої висоти, такого зросту, щось я навіть і не дуже знаю. І буде просто набирати більше так масу, не знаю, ну, але я її трошки підстрижу, щоб була компактніша. Спонукаю, як то кажуть, до гущення. От, але дуже красива. У мене ще така є одна, е, така, що при землі, і, і тільки і такого самого забарвлення, якось ця дуже класно виглядає. Цікава така. Ну що ж, ось так підрівнялися. Рівненькі краї зробила. І ще на цьому квітничку є така кулючка. Вона досить така маленька. Взагалі куплялась дуже-дуже малесенька, і вона помало росте. Тому теж за цей минулий сезон досить таки збільшилася. Бачите, так, тут більше, тут менше. І теж її підстрижемо. От, от такий вигляд. І зараз ми її зробимо красивою.
Ну що ж, друзі, ось таке в мене було сьогодні відео. Трошки попрацювали. Надіюся, вас змотивувала <laughs> до роботи, тому якось так. Що ж, гарного вам всім дня, гарного настрою, гарних новин і скорішої нам перемоги. Всім па-па!